Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм. У ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути testnet по проєкту Bitfinity. Це мережа масштабування Bitcoin, побудована на ICP та сумісна з ефіром. По інвестиціям, якщо ми подивимось, то в проєкт інвестували 7 мільйонів, а оцінюється він вже в 130 мільйонів доларів, що, гадаю, досить і досить непогано. Якщо подивимось на інвесторів, то бачимо, що сюди інвестували два фонди рівня Tier 1. Що приваблює, це те, що сюди інвестували A16Z. Досить часто проєкти з інвестуванням від цього фонду дають гарні винагороди. Так, що ж до винагород? Якщо подивитись, то вони обіцяють для ком'юніті виділити 20% своїх токенів, що також досить і досить непогано. Я гадаю, що це досить і досить добре. Все, ту інформацію, яку я вам хотів дати, я дав. Буду намагатися це робити дуже і дуже швидко, щоб не затягувати час. Давайте перейдемо до самого testnet. Нагадаю, як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це взяти тестові монети Bitfinity. Переходимо за посиланням тестові монети Bitfinity та потрапляємо на ось цей сайт. І натискаємо Mint Test Tokens. Тут натискаємо MetaMask. Тут нам пропонують додати тестову мережу до нашого MetaMask, натискаємо Approve і натискаємо Switch Network. І натискаємо ще раз Mint Test Tokens. Чекаємо. І ось тут у вас повинна бути така зелененька, що токени зарахувались. Так як я вже тут робив, в мене токени є і мені більше його поки що не нараховують. Але якщо подивитись, то в мене зараз є 50 BFT. Можете ще спробувати завтра, просто воно буде нараховувати 10 токенів на день. Але 50 BFT це також дуже буде вистачати для того, щоб виконати тут всі інші дії. Також тут є якісь токени, я їх додавав, хотів замінтити тестові, але вони тут не беруться чомусь і вони, я так зрозумів, поки що не потрібні. Можливо, колись ще потрібні будуть ці монети десь і ще буде продовження цього testnet, але поки що вони не потрібні, тож їх брати не потрібно. Ну, як бачимо, я ось тут пробував, щось брав, мінтив, але вони сюди не надходять. Скоріш за все, ще якесь буде продовження. Так що просто поки беремо токени BFT. Після того, як вони вам прийшли на гаманець, нам потрібно зробити своп, додати ліквідність і трішки там потестувати. Для цього переходимо за посиланням Bitfinity Swap та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут вам потрібно законектити свій MetaMask та почати працювати з різними обмінами. Дивіться, я раджу зробити всі свопи з оцими ось монетками. Нам виконувати потрібно один раз, тож зробіть це все по максимуму. Просто беріть, наприклад, одну монету, ну або 0,1, дивлячись, скільки у вас буде на балансі цих монет. Вибираєте любу монету, на яку хочете зробити своп, та натискаєте Swap. Підтверджуєте. Транзакції тут проходять дуже швидко, тож проблем виникнути не повинно. Просто натиснути підтвердити та трішки зачекати. Бачите, все досить і досить швидко. Потім беремо знову ось цю монету, вибираємо одиничку і знову робимо свопи. Ну, підтвердження йдуть. Зараз ми побачимо, що вони також будуть надходити на наш гаманець. Я зроблю обов'язково з кожної монети по одному свопу. І також дивіться, ось бачите, вони вже почали надходити. Тож свопи проходять досить швидко. І дивіться, помимо того, що я буду робити з BFT на якісь інші монети, я також хочу зробити навпаки. Тобто з інших монет, яких я тут робив, я буду робити десь ось так. Наприклад, в обратну сторону також зроблю ці свопи. Про всяк випадок. Частину залишати потрібно, а якусь маленьку частинку я буду повертати собі. Нехай буде. Я гадаю, що чим більше ми зробимо різних цікавих транзакцій, тим буде краще для того, щоб наш гаманець трішки виділявся на фоні інших. Ну і тут підтвердилось, і знову натискаємо Swap і підтверджуємо Swap. Тобто, гадаю, ви зрозуміли. Робимо всі можливі свапи з BFT в всі монетки, які в нас тут є, а потім навпаки з цих монеток якусь маленьку частину ми повертаємо в BFT.
Дивіться також, після того, як ви будете робити свопи, нам потрібно буде додавати ліквідність. Як я помітив, при проходженні цього testnet ліквідність додається не з усіма монетами. Тож також буде потрібно дивитись, якими монетами краще це робити. Ну, точно знаю, що з CVA робляться ліквідність, з COD робиться ліквідність, з COL робиться ліквідність, і з ось цією монеткою також ліквідність робиться. Я це перевіряв і зараз також хочу вам це показати, як воно все робиться. Зараз ще візьмемо USDT та будемо переходити до додавання ліквідності. Давайте TUSDT, swap, підтверджуємо. Все, добре, зробили свапи. Далі переходимо до додавання ліквідності. Натискаємо Liquidity, натискаємо Add Liquidity. Тут вибираємо монету, наприклад, давайте, наприклад, USDT візьмемо. Тут ми ставимо одиничку, Approve, Approve TUSDT, максимум, далі Approve. Далі натискаємо Supply і підтвердити. Знову підтверджуємо транзакцію в нашому гаманці. Все, як бачимо, тут наче ліквідність додалася. Якщо ми повернемось сюди, то тут чомусь вона не відображається. Тож краще робити ліквідність з тими монетами, які будуть відображатись. Наприклад, ось ця. Я тут беру одиничку, але дивіться, не завжди тут одиничку потрібно брати, тут потрібно брати по цій монеті, наприклад, максимум. І тут я ставлю 20 тисяч і натискаємо Approve. Тобто частину залишаємо, частину ми додаємо до ліквідності. Тут максимум, натискаємо далі Approve. Чекаємо, поки пройде транзакція через наш гаманець MetaMask. Добре, тепер натискаємо Supply. І підтверджуємо Supply. Знову підтверджуємо транзакцію в нашому MetaMask. Все, закриваємо і тепер дивимось, в нас потрібно все, бачите, о, дивіться, тут навіть з'явилась ліквідність TUSDT і ось ця. Тому що я на минулому аккаунті робив, ось ця в мене ліквідність так і не з'явилась. Ну і добре, і також я буду додавати ліквідність кожної монети, яку я свапнув. Тобто кожну ось цю позицію я зроблю по ній ліквідність. Зараз також не буду це робити, щоб не затягувати час. Добре, після того, як ми додали ліквідність, я частинку буду виводити. Також потрібно це протестувати. Натискаємо на саму ліквідність на позицію, натискаємо на Remove і виводимо, наприклад, ну, 50%. Натискаємо Approve та натискаємо Підписати. І натискаємо Remove. Підтверджуємо. Підтверджуємо знову транзакцію в нашому MetaMask. Все. Це ми також виконали. Також буду проходитись по кожній позиції та виводити По 25-50%, це не важливо. Добре, гадаю, з цим розібрались, тут складного нічого немає. Як бачите, виконується все досить і досить швидко. Тож треба, я гадаю, виділити час. Після того, як ми це все зробили, нам потрібно зайти до їх Діскорду. Переходимо за посиланням Discord Bitfinity та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут ми натискаємо "Прийняти запрошення" та перейти до Discord. Добре, і нам потрібно тут верифікуватись. Для цього натискаємо галочку. Я прочитав, надіслати, знову галочку і Україна. Та натискаємо ось тут "Верифікація". Добре, як бачимо, нам потрібно перейти зараз на іншу сторіночку та пройти там верифікацію. Натискаємо Click here, відвідати сайт. Ось тут нам потрібно натиснути логін. Ми залогінимось через наш Discord, авторизувати натискаємо. Потім чекаємо трішечки, натискаємо "Верифікація". Тут ми проходимо капчу, або вона рахується так, та натискаємо, затискаємо і чекаємо, бачите, полосочка проходить, і все. Лівою кнопкою затиснули, почекали, все, наша верифікація пройшла. Закриваємо цю сторіночку, знову переходимо до Discord та натискаємо "Верифікація". Все, добре, ми тут верифікувались. Йдемо потім в чат. Україна, чат, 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 чат. Десь я тут бачу, вона повинна бути. Ось. Пишемо "всім привіт". І все. В принципі, також з Discord все. А тут ми можемо спілкуватися з різними користувачами, допомагати їм. За це ми також зможемо отримувати ролі. Після того, як ми пройшли верифікацію в нашому Діскорді, нам потрібно перейти до гільдій та забрати нашу роль в Дискорді. Для цього переходимо за посиланням Bitfinity Guild та потрапляємо вже на цю сторіночку. Тут нам потрібно натиснути Join, зайти до гільдії, MetaMask. Якщо ви ще тут не працювали, вам потрібно тут зайти та по максимуму підключити всі свої соцмережі, гаманці, все те, що у вас є. Чим більше ви будете підключати, тим буде краще. Тут нам потрібно верифікувати свій гаманець. Воно трішки працює тугувато, але потрібно буде почекати. Натискаємо "Підписати", все, і натискаємо "Check". Чекаємо, поки вся ця перевірка пройде. Все добре. Ми отримали роль Galx Questor. Якщо повернемось до Discord, оновимо сторіночку, натиснувши на своє зображення, ми тут побачимо наші ролі, що ми додали цю роль. Це є досить добре, тому що інколи ролі дуже вирішують для того, щоб отримувати дроп.
А добре, гадаю, з цим розібрались. Ну і останнє — це потрібно виконувати завдання на Galxe. Переходимо за посиланням Bitfinity Galxe та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут досить небагато завдань, можна сказати, і вони не складні. Тут нам потрібно підписатися на сторінку в X мережі. Натискаємо читати та перевіряємо. Так, трішки розібрався. Тут нам потрібно ось тут просто підписатись на follow, натиснути і бути підписаним на сторінку Galxe Bitfinity. Ну і ми забираємо ці поінти обов'язково, коли вони нам зараховуються, тому що потім це буде нам допомагати просуватись в рейтингу. Тут ви можете запрошувати своїх друзів до цього проєкту, за це також отримувати 20 поінтів. Потім нам потрібно отримати роль Galxe Questor, яку ми вже отримали з вами. Просто, значить, натискаємо перевірку. Також можемо запрошувати тут своїх друзів, натискаємо Claim. А потім тут просто можна перейти на сторіночку. Ну, натискаємо по самому завданню. Тут ми натискаємо продовжити. Переходимо на сторіночку. Ну, ми вже тут були, закриваємо, натискаємо перевірити. І тут нам потрібно знову поставити щось в Твіттері. Це буде, скоріш за все, лайк. Нам потрібно буде поставити. Неважливо, ставимо лайк, натискаємо. Все. Забираємо поінти. Потім нам потрібно буде знову перейти на сторіночку. Не бійтеся, просто можете натискати, складного тут нічого немає і нічого вам за це не буде. Натискаємо перевірку. Трішки пізніше потрібно почекати. Потім ось тут нам потрібно вставити наш email. Просто вписуєте свій email і натискаєте Submit. Все, бачите, вставили email, натиснули Submit, зарахувалось. Забираємо поінти. А ось тут нам потрібно зробити ретвіт. А якщо так спробувати, ні, все ж таки потрібно зробити ретвіт, щоб зарахували також нам це завдання. Просто натиснути зробити репост. Закриваємо. Чекаємо, поки таймер закінчиться, та забираємо також поінти. Ну і це тут просто потрібно буде в останньому завданні потрібно просто буде перейти за цим посиланням, там секунди дві побути та повернутися і також забрати свої поінти. Чомусь не проходить, трішки пізніше заберу, але знову ж таки робите ретвіт, робите перевірку і все буде добре.
Тож, як бачите, складного тут також нічого немає. А на цьому все. Виконуємо один раз та слідкуємо за новинами. Все буду відписувати в своєму телеграмі. Як бачимо, активність не складна та досить швидка. Тож скіпати, гадаю, не треба. А я поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це Sanctum, Tabi та StarryNift. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!